Геннадійович, прокоментуйте, будь ласка, нові закони, які зараз по Верховній Раді про мови. Що ви на це скажете?
Ну, це є тільки поки депутатські законодавчі ініціативи. Є два закони одного депутата і є там другий закон, цілий ряд депутатів підписалося, людей 15. Я би сказав цим народним депутатам, перше, навчіть саму Верховну Раду розмовляти державною мовою. Значить, навчіть Кабінет міністрів розмовляти державною мовою. Якщо ви не можете самі в себе навести порядок, ви починаєте писати різні закони. Ну, з чого почався Донбас, з чого почалося, сьогодні ми маємо цілі проблеми в державі. Перші, я був тоді депутатом парламенту, це мовний закон Колесніченка-Ківалова. От з цього і все пішло і поїхало. Ну, не на часі це. Виконуйте закон про державну службу, там чітко написано: володіння обов'язково державною мовою. Що ви набираєте якихось африканців, грузинів, болівійців, я вже не знаю, кого тільки в нас в уряді і в центральних органах виконавчої влади, поляків і тому подібне. Ну, прекратіть цю дурну практику, тому що вони не відповідають закону сьогодні українському. Виключено депутатом може бути Верховної Ради тільки тот, хто володіє досконально і виступає державною мовою. Ну, коли більшість Верховної Ради говорить на російській мові, ну так що ви пропонуєте нам? Для чого ви робите соціальні збурення серед тої частини населення, яка ідентифікує себе як національні меншини, як угорці, словаки, румуни, представники інших національностей, які проживають на території Закарпаття? Явно це сьогодні велике збурення, проблема. Ще цей закон ніхто не розглядав, ще ми дивимося і слідкуємо, нема навіть висновків науково-експертного управління. Ну, я рахую, це не іначе, як провокації, я назвати це не можу. Не на часі. Така складна економічна ситуація. Ми от дивимося, де заткнути всі дири, які нам не вистачає І знайти гроші, і тому подібне. Ну, вибачте мене, наведіть порядок у вищих учбових закладах. Ну, коли людина закінчує Бухарестський, Будапештський чи Братиславський університет, чи в Кошице, вона розмовляє повністю на англійській мові. У наших учбових закладах приходить після закінчення, говорять російською мовою. Ну, це повний. Ну, подивіться в міністерствах, подивіться в центральних органах виконавчої влади. Там суцільний русизм, суцільний. Тоді не беріть цих людей на роботу. Скажіть, от у наших сусідів, тут ми рядом коло румунського кордону, таксисти, сфера послуг, офіціанти, бармени, горнічні, портьє. Їм кажуть: спочатку йди вивчи англійську мову, потім прийдеш, і ми візьмемо тебе на роботу. Держава створила курси, держава дає різні заохочувальні бонуси до вивчення. Ну як уже стільки років незалежності, минуло 25, і ми не можемо заставити наших урядовців і державних службовців, і депутатів розмовляти державною мовою, і ми починаємо народу вкидати. Я подивився, з тих підписантів половину не розмовляє українською мовою. Ну, я рахую, це просто провокація, якої сьогодні не потрібно, і це будемо говорити з фракціями, це має бути знято з порядку денного парламенту і тому подібне. В всіх законах є чітко розписано. Закон послідній про державну службу. Як сьогодні приймають людину, як вона могла пройти конкурс, не говорячи на державній мові? А вона проходить конкурс на голову обласної держадміністрації, конкурс на якийсь центральний орган виконавчої влади і тому подібне. Ну, це проблема дійсно не в нас тут у Закарпатті, це там щось проблема з головами в Києві непорядки.